Усім привіт-привіт! І це наш влог з Амелією. Ми вам покажемо сьогодні, як буде проходити наш вечір. До речі, ми сьогодні куп... дуже купили багато всього, адже ми ходили по закупочкам. Ось, дуже довго ходили по різним магазинам, були в Сінсеї, в секонд-хенді, в Аврорі, в продуктових магазинах і купила багато чого. Одягу, насправді, ну не прям дуже багато, але щось купила. Ось. І також ми купили дещо дуже прикольне. Ми купили ось таку тарілочку, дуже гарну, вона, до речі, ще на такій присосочці, типу. Ось. Е, ну, мені дуже вона подобається, тому що виходить, що в мене є тарілка, але вона дуже велика, тому що брати якісь подорожі її максимально незручно, тому що вона дуже величезна і вона займає, ну, просто половину рюкзака. А ця виходить малесенька, її ще можна якусь там одежкою так от підігнути і все, і чудово просто все. Так само скоро буду їхати, до речі, в Закарпаття, і я думаю, що я цю тарілку буду брати, тому що вона малесенька і така компактна. Так, до речі, коли ми будемо їхати в Закарпаття, я буду брати з собою Реборна, думаю, що буду брати Адель. І сто відсотків щось там зніму. Ну, я не знаю, скільки буде, можливо, одне чи два відео, але щось зніму, думаю. Принаймні постараюсь. Ну що, ми зараз йдемо в кімнату іншу і будемо там вже показувати, як буде проходити наш вечір. Беремо тарілочку, тому що я думаю, що я щось зроблю поїсти Амелі. Значить, ми прийшли в кімнату, тут у нас така дуже погане світло, воно якесь типу таке жовте. Зараз я вам покажу, ось, виключу спишку, чекайте. Ось, ну, мені якось не дуже подобається, я не знаю, включати спишку чи не включати. Зараз ми підемо в кімнату, напевне, там краще світло. Але давайте поки ми тут оберемо, що одягнути Амелію. До речі, я так думаю, що наша буде на сьогодні купатися, ми підемо до басейну і ще сто відсотків погуляємо. Я сьогодні купалась вже разок, мені дуже сподобалось. Водичка така тепленька. Знаєш, коли вона буде купатися, я одягну їй, напевно, щось такі трусики, щоб купатися. От, і вона буде гола. Ну, тільки з трусиком. Зараз я її переодягати не буду, адже, ну, не хочу її десять разів переодягати. І вона буде пити суміш, я тільки її перероблю, перероблю, тому що вона тут стоїть вже десь день чи два. І також зроблю їй поїсти. Тому що я їй зроблю кашу. Ось, можливо, ще щось положу, але я не знаю, що ще можна було положити, тому подивимось зараз. Сьогоднішній влог, думаю, буде десь доволі довгий. Значить, тому я йду все робити, а Амелія тут посидить саменька. Справді, не знаю, стільки вистачить чи ні, просто наш, ну, у нас бабусі мало суміші, і, ну, я не знаю. Я вкинула, ну, можна сказати, дві ложки, тому що там одна була така маленька дуже. Коротше, зробила я кашу, чесно, я вже вкидала, ну, прям багато ложок. Я не знаю, що, ну, <laughs> але просто, скільки я б ложок не вкидала, все одно вона, ну, бачите, така дуже рідка прям виходить.
Я не знаю, скільки ложок треба вкидати, щоб вона була більш густенька. <laughs> Просто не знаю, чесно. І набрала тепленької водички. Тому йду годувати Амелю. Я думаю, що ми будемо їсти в іншій кімнаті. Тому так. Так. Ми прийшли в цю кімнату, тому що, по-перше, тут краще освітлення, навіть не треба цієї спишки, мені здається. Чи треба? Ну, це без спишки нормально. Е, от. Я посадила її на ось таку качечку. <laughs> Дуже класно. Зараз я буду брати слюнявчик, будемо вже їсти. Так. Насправді у нас тут не слюнявчик, я візьму цей. Ось такий. Так, і зараз спочатку дам їй попити тепленької водички, потім вже будемо їсти кашу. Ой, гарненько пий. Так, молодчинка. Мужик. Я заюсь. Така кашка вийшла. Ну, у нас Амелія і Аделька, в принципі, їдять таку плітку. Опа. Та, вау, просто ми все просто потекло вже. Добре, що хоча б на бодік не наляпала. Амелія, я не розумію, що може ти ще не прям дуже добре вмієш їсти, але чуть-чуть акуратніше можна ж, правильно? Бо мама не буде тобі потім все мити. Будеш потім і без одягу, і без всього. Давай гарненько, будь ласка, їж. Добре? На слюнявчик то що таке? Попрямо. А одяг то, будь ласка. Нам їхати в подорож, то що будемо брати? Не буде якого одягу брати. Ти теж їж нормальненько. Тут свинюшка маленька. Так, ну що, Амелія з'їла всю кашу. Молодець, звісно, але висновок: слюнявчик весь просто заляпаний. Вона теж вся просто замазана. Коротше, в мене всі руки теж вже запецькані. Зараз буду йти все просто мити, тарілку, її і так далі. Так, зараз швиденько буду мити тарілочку. Що, тарілочку я помила, зараз ще буду мити цю замазюрку. Хто рота позамазував? Амелія, ти? Давай гарненько помиємо тебе. Давай ручку. Опа. Все, йдемо. Ось так от. Що, зараз будемо переодягатися і йти купатись? Ось так. Я так думаю, що спочатку зараз просто трошки підемо, так погуляємо десь, подивимось по території, в бабусі десь, на город, а потім вже як будемо йти купатися, то я е- одягну її трусики. Поки що буде просто в бодіку, я думаю, що. Хоча туфельки хай будуть, може десь походимо по травічці. Так, все, тому ми будемо йти гарненько. Давай, вставай, пошли. Сілася мала.
Я би ще возика взяла, але я не знаю. Можливо, до речі, зараз я возика візьмемо. Не знаю. Коротше, вирішила брати возика. На така мілашка возика, тому беремо його. Ложимо також ще трусики, якусь іграшку візьмемо її, таку ще візьмемо іграшку. Вроді все. От, ложимо це все. Ну і ще я візьму пленочку, щоб її загорнути після того, як ми покупаємось. І можна вже йти, я думаю. Все, Амелія, пошли на двір. Да? Їхали, зайчик. Ой, акуратно. Возик сюди. Зараз я закрию ще дверцятка. Давай вивозимо. Що тебе? Цей возик такий маленький, звісно, але що, інших нема. А ще нам було б добре вирішити завдання, тому що, хто не знає, то Амелія ходить на розважки в нас, і у нас тут море завдань, і ми ще ні одного завдання не виконали. Було б добре його виконати. Я думаю, що ми на дворі будемо виконувати. На дворі прикольненько виконувати їх. То ми будемо на дворі це робити. Я теж візьму покладу зараз в ту штучку. Так. Олівці нам, здається, не потрібні. До речі, взагалі-то наш оце пенал, типу, з всіма нашими речами, які нам треба для занять. Але я не знаю, брати весь, типу. Ну, давайте візьмемо весь. І ще я забула взяти книжечку, мала взяти розвивашечку таку. Жучик. Коротше, а ми... Ой, боже, <laughs> перевертається візочок, а ми їдемо. А ми їдемо далі. <laughs> У нас вже така гарна травичка. Ми прямуємо, коротше, до качелі. У нас тут є качеля ось така. Я зараз застелю, ми сюди сядемо. Бо ж на дворі така красотіща. Сьогодні, звичайно, ну не прям жарко. двадцять один двадцять два градуси, так. Але ну що, хоча б щось. Вставай, заюшок. Зараз мама тобі застелить. Так, сідай, зараз мама тобі застелить, добре? Так. Я застелю цю штучку. Ну і собі теж. Наш зайчик сидить на качеліці. Такий маленький зайчик. Та зайчик. Гарнюсічка. На сьогодні, як ви бачите, влог буде доволі довгий. Ось. Я, звичайно, старалася зняти відео якесь не таке довге хотіла би зняти, але ну що зробиш. У нас багато планів на сьогодні, тому довелося довше знімати. Беремо це все. Ще й іграшку візьмемо. Звідти більше нічого не треба. Амелія, будемо робити з собою... Ой, завданнячко. Да, заюшечку, давай. Тримай свою іграшку. Трохи пограйся, потім будемо робити завдання, добре? А то що, виходить, що літом ми взагалі ноль завдань. Нічого ще не робили. Значить, зараз я вам покажу.
Отака у нас розвивашелька. Прикольненька. Ну, коротше, Амелії має бути цікаво. Все, подивись трошки роз... Ой, розважку, а потім будемо робити завданнячко. Дивись. До речі, це, це у нас типу така хатинка, і там ще є гірка. Так, зайчик, ти вже багато сторіночок подивилась. Далі будемо щось таке робити більш важливеньке, так? Давай іграшку можеш тримати. Хоча ні, тобі треба буде зараз якусь ручку брати. Так. Що тут у нас перше завдання? Фігура. Розмалюй улюбленим кольором. Давай розмалювати. Який в тебе улюблений колір? Я покажу тобі олівчики, і ти скажеш. Покажи мені ручку, який в тебе улюблений колір? Ой, нічого страшного, який? Рожевий, да? Добре, чекай, зараз піднімемо. І дам тобі рожевенький. Так я трохи допомагає Амелії, а трохи во. Ти гарно, щоб за контур не виходити. А трохи вона сама. Ось так. Давай тепер круг. Ні, ти за контури, будь ласка, не виходь, Амелія. Бачиш, тут такі контури є чорненькі. За них виходити не потрібно. Ось так. Тільки чу-чу-чу-чу, що ти вже так? Коротше, в мене Амелія, походу, зрозуміла, що я набагато цікавіші справи, ніж оце сидіти малювати зараз ці завдання. І вона, напевно, хоче вже йти купатись чи що. То, коротше, ми не будемо їх поки що робити. Ну, можна сказати, що ми зробили одне завдання. А коли будемо, коротше, їхати до басейну, то я думаю, що ми возика з собою брати не будемо. Тому що це зараз буде, знаєте, так важко трохи. Тому всі речі ми залишаємо тут, беремо ми лише тру... А, ще трусики зараз їх вже вдягну. Пленочку цю. Ой, що, Отю, що ти хочеш? До басейна? Mm. Що ти, куди ти хочеш? Давай ми з тобою стрибнемо, ти покажеш, куди ти хочеш. Зрозуміла? Я не розумію, куди ти хочеш йти. Пошли, Заюш, боже, яка вона гарненька. Давай тебе сфотографую, давай. Заюсик, пошли. Привіт! Привіт! Кендіс! Ось так вона. Дивіться, як вона у мене крутиться, так? Амелія теж дивиться на неї. Така у нас кіска. <laughs> Ой, ти ж мій маленький зайчик, так? Ай-яй-яй. Кіска. Коротше, Амелія захотіла залізти туди от, наверх. Я її отак тримаю. Ай, давай стрибувати, бо я тебе не можу нормально потримати. Граємо з гірки разок і все. Давай. Разок з'їжджаємо і все, і йде, йдемо вже до бату. Ой, боже, до басейну. Ууу. Ммм, да, просто вау. Ой, боже, ти ж вся вже тепер брудна теж. Кіска, бач, кіска? Кісочка, кісочка, кукусечка. <laughs> Да, Амелія, гладь кісочку, гладь. Ти вмієш гладити? Ой, дивіться, дивіться, як до мене полізла. Зайчик малесенький. Бачиш, кіска? Так робить. Бачиш, тобі ручку гладить кіска? Кіска тільки за нами чалапає. Кендіс. Кендіка. Кендішка. Що ти хочеш в коляску запригнути чи що? Так дивиться на коляску. Ой, ти ж маленький. Да, Амелія, все, давай переодягатись, вже будемо йти в басейн, то вже з кіскою граємось. Ай! Що, гач? Гладити кішку, таке мама вже її гладить, бачиш? Ой-ой, вона на мене на руки залізла. Давай ти її погладиш, да? Ти хочеш її погладити? Гладь. Гладь, зайчик. Все, давай, сідай вже. Кіска, вона тільки до мене третя, кажу вам. Так, я одягну трошки, щоб плавати, і ми будемо йти. Але я з собою ще візьму е, оце і оце, тому що, ну, щоб зразу там вже теж вдягнутися. Хоча, не знаю, може просто в пляночку замотаємось. Пошли. Все, ми йдемо купатись. Ну, точніше, Амелька. Тут наші курочки. А ми йдемо. Ожиночка. Хочеш зірвати? Давай мамо тобі зірвати з'їсиш. Пошли, давай їсти ожинку. Наша бесідочка. Сідай так. Гарненько, їж ожинку свою. Смачно? Добре, що смачно. Нам купатись, давай. Шненько, шненько, шненько. В тебе ножки голі. Давай, вставай, зараз мама відкриє басейн. Просто подивіться, у нас тут на городі що хочете. Якісь і квіточки. Просто дуже багато всього. Такий у нас тут цілий город. Бабуся ходить, щось тут робить. Ми будемо зараз купатися. Водичка. Так от. Апа. А що тут пістолетик є? Набризкати не треба, набризкать? Ти тихонько чуть-чуть. Ти сама попросила набризкати. Пошли, давай в басейн. Так от. Чекай, будь ласка, ти не, не впади. Не дай Бог, ти впадеш. Амелія, чуєш? Не падай. Ні-ні-ні-ні-ні. По черзі. Давай гарно мені руку. Давай так от. Отак от, да, стала і сиди поки що. Привикнуть ножки, тоді будемо далі, поняла? Так от сиди гарненько, да. Молодець, сиди. Я теж уже ножки вмочила. Так добренько водичці. Амелія теж мочить, тільки щось Амелія в нас якась така боягузка, не хоче нормально їх мочити. Тож ти якось так сядь, щоб тобі було зручно. Ти їх мочи, так як мама, бачиш? Да, мочи. Потім привикнеш, будеш повністю плавати, почула? Коротше, Амелія непонятно, що хоче. Чу-чу-чу-чу, ти куди вже? Ти вже розігналась щось. Треба будеш нити, що холодно. Ти так повністю ж зразу не цей. Привикне трошки.
Чу-чу-чу-чу. Тільки, будь ласка, не падай, не впади. Отак от, молодець. Потрошку ж привикай, то ж привикнеш скоро. Да, мочи. Мочить ножки, і інше тіло щось боїться мочити. Ну, да, може привикну трошки. Ввечері трошки водичка вже холодна така. Що, ще трошки давай мочишся. Так, молодець, молодець. Опа! Ножки мочи, мочи, чуть-чуть, ти не впади, будь ласка, добре? Гарненько так мочи їх. А Малюсик, послухай, зараз ти сидиш тут. Так, сидиш, добре? Не впадай нікуди. Зрозуміло, бо впадеш, потім намочиш і ще втопишся. Зрозуміло, мама зараз йде візьме рушничка, тебе замотає. Мама вже не, не хоче більш купатись. І ти тут сиди, будь ласка, не дай Бог ти впадеш. Все, сиди. Так, я беру рушничка і йду до неї. Господи, мамочки, мамочки! Чу-чу-чу-чу-чу, господи. Боже, Амелія, ти іздіваєшся з мене чи що? Ану встала. Чш, встала, не бійся. Мама тут встала, сіла, давай. Господи, боже, ч-ч-ч-ч. Ні, ну я теж, звісно, залишати так дитину. Фух, люди, я прибігаю, в мене чуть серце не стало, чесно. Я думала, що вона зараз ще як туди шовбовсь, на води наковтається. Амелія, ну то, звісно, мама ж тебе попросила акуратно бути. Ну то що це таке за вибрики? Скажи, будь ласка, ну Амелія. Ну добре, мама тебе оставила, так треба вже ж сидіти нормально, ні? Ти про це не подумала? Що? Ну нічого вже, вона що не втопилася. Ой, Боже. Що мене лякати так, будь ласка, більш не лякай, зрозуміло, що в тебе тут на носіку. І волосся намочила. Будемо сушити. Все, мене, зараз тебе замотаю. Вже мотала зайчика вже. Все, там що подумаю, що у нас там на городі цікавого, да, Амелюсик? Пошли. Там подумаю, що у нас на городі цікавенького є. Будемо зараз ходити, дивитися разом з вами. Ось так от. У нас тут ще лохинка, я зараз я трошки вирву. Амелії, яку тут саму таку гарненьку, декілька вирву їй. Так от, ще скільки. Там мене бабуся з кимось говорить. Ось тому, може, буде трошки чути, ви не зважайте на зайві звуки. Бо я все ж таки на дворі тут. Такі ягодки. Ходимо, дивимося, що тут у нас є такого. Вириваємо ще ягодки, їмо. Дуже смачні. Друзі, на цьому хочу завершити наш влог. Всім дуже-дуже сильно дякую за перегляд. І всім па-па-па-па! Не забувайте ставити свої лайки та підписуйтесь на наш канал.